Усім добрий день. На дворі 8 квітня. У зв'язку з погодними умовами не міг зробити міжряддя. Сьогодні гарна погода на малині. І буду робити міжряддя малинника трактором Т-40 і ось таким культиватором. Тут викинуті середні лапи, дві бурінки, якраз він мені під 1,70 м міжряддя заходить. Зараз на даний час оце мій маточник. Так він виглядає, ось така малина. 5 сантиметрів, місцями більше. Маточник я проріджувати не буду, потрібні саджанці, нехай ростуть. А ось це основний, дуже сильно заріс. З минулого відео ви знаєте, що ранньою весною я вкривав гноєм. І це все так само золою, це все потрібно перемішати з ґрунтом і вибити наше зіллячко, щоб воно не розросталося. Ось це ті ради, де я вирівнював золою, попелом кислотність. Пізніше покажу чому і поясню приладом pH-метром. Ось так це все виглядає. Запускаємо двигун, починаємо роботи.
Ну що ж, обробіток міжряддя я закінчив, Орлик припаркований. Йдемо подивимося, що вийшло. Ось маточник не зачіпаємо, будуть саджанці, нехай росте. Тут було в міжряддях теж кропивка розійшлась, вона мені не потрібна, щоб пізніше менше тратити часу. Все це обробив, плюс гній, яким я вкривав ряди малини, заробилися у ґрунт. І зіллячко дещо не так йому буде вже весело. А результат ось такий. Ось так ряд виглядає. Цю траву це я так накусив на швидкоруч, закинув міжряддя, а воно, дивіться, як прийнялося. Ну нічого, видовбим це все діло пізніше. Не забрав культиватор. І ось такі ряди. Участок я повністю вирівняв. Маю з собою pH метра. Зараз поставимо його. Я раніше походив. Увесь участок нейтральний ґрунт. Стоїть на pH, нижня шкала, ось ця сама нижня. Нейтральний ґрунт, те, що нам треба. Появилося сонце, як знаєте, у мене не тільки малина, ще гарбузи, те все, я боюсь, переживаю, що через погоду воно все накопичиться на один день. Тому обробив, вже зробив міжряддя, щоб пізніше зекономити на часі. Плануємо цього року, виходимо у нуль. Ось такі перші мої роботи на землі. Усім дякую, усім щасливо.